Доброго дня, шості класи. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати українські території в період стародавнього світу, в період появи людини. Цей матеріал, який ми сьогодні проговоримо, він віднесений до ЗНО, тому я пропоную вам дуже уважно слухати та запам'ятовувати, щоб потім було краще повторити. Ну, давайте перед цим пригадаємо, чи відбувались, відбулися якісь події стародавньої первісної історії на території України. Чи жили тут люди в найдавніші часи? Я думаю, ви одразу мені скажете, що один мільйон років тому першою стоянкою перших людей на території України ми вважаємо стоянку Королева. А усі інші потім вже роз, розвиваються і продовжують існувати. На території України доволі багато стоянок, про які ми можемо пригадати і про які ми можемо з вами сказати. Таким чином, ми можемо сказати, що вони існують і вони е, були на території України. Окрім цього, в період зародження скотарства та землеробства з'являються навіть перші, перші території, перші, е, навіть не території, а перші культури археологічні. Це Буго-Дністровська та Сурсько-Дніпровська культури. Е, взагалі про археологічну культуру ми вже почали з вами казати, і сьогодні ми цей матеріал закріпимо. Неоліт – це новий кам'яний вік. Хронологічно він йде за мезолітом і передає добі, е, передає, пере, знаходиться перед добою перших металів. Неоліт датується кінцем шостого-третього тисячоліттям до нашої ери. Неоліт характеризується зрушенням в розвитку економіки та соціальних відносин. Саме в неоліті люди, людині приходили, люди приходили до виключно привласницьких способів форм господарства. Тільки техніка кам'яних знарядь дає підстави виокремити нову добу за попередню. Зміни насамперед полягали в тодішніх умовах життя. Змінився клімат, льодовики відступили на північ, змінилась флора та фауна, які наближалися до сучасних. Мамонтів, печерних левів, бізонів замінили ведміді, вовки, лисиці, дикі кабани, зайці. У зв'язку зі зміною зовнішніх умов змінюється і побут людини. Вона вже не мала потреби ховатися, як раніше в печерах. З'явились наземні будинки та халупи. З'ясуємо, які були досягнення людей в добу неоліту та енеоліту. В землеробстві навчились обробляти землю, вирощувати рослини для їжі, такі як ячмінь, пшеницю, просо, овес, жито, е- Тому що рослин, які вони раніше збирали, вже не вистачає. Клімат був сприятливий для землеробства. Скотарство. Так як полювання було вже важким, це займало багато часів, почали поступово привчати і розвивати домашніх тварин – свиней, кіз, окіз, овець, биків, собак. Водночас доба неоліту та енеоліту характеризується удосконаленням в ремеслі, наприклад, навчилися виготовляти тонкокісний посуд з плоским дном та орнаментом. Виготовляли глиняну пласку, пластику, сокири, зернетерки з каменю, серпи, з'являється ткацький верстат, опановують ткацтво. В мистецтві удосконалюється зображення на камені, розпис на глиняному посуді. А у суспільному устрої діє матріархат і відбувається демографічний вибух. На зміну неандертальцю приходить кроманьйонець і відбувається подальше розселення первісних людей. Характер будівель доби неоліту був тісно пов'язаний з розвитком землеробства та скотарства. Умови їх виникнення ми вже з'ясували. В цей період з'являється культура хліборобів, яку ми називаємо трипільською культурою. Межі цієї культури поширюються від Слобідської України до Словаччини, від Чернігівщини до Чорного моря та Балканського півострова. Далі, за допомогою карти ви подивитесь, які межі її має. Хочу одразу зазначити, що трипільською культурою ми називаємо її на території України. А на території інших країн за кордоном її в основному називають кукутей, кукутей Трипілля. Чисельні пам'ятки трипільської культури дають нам датування, це четверте-третє тисячоліття до нашої ери. Вони займають все по Дніпро, Подністров'я, а в пізньому етапі свого існування поширюються на Волинь і Степове Причорномор'я. В трипільській культурі вирізняються три етапи. Ранній, четвертий початок третього тисячоліття, середній, це третє тисячоліття по дві тисячі двісті п'ятдесятий рік, і пізній, дві тисячі двісті п'ятдесятий рік. Історики вважали, що трипільці – це племена, які прийшли в Україну з Балкан. Від Дністра трипільці просунулися до Прип'яті, Прикарпаття і частково на Переяславщину. Інші історики вважають, що трипільці – це автохтонні племена, тобто такі, які споконвічно жили на Україні і виділилися в Буго-Дністровську культуру. Наприкінці дев'ятнадцятого століття археологічна експедиція, якою керує Вікентій Хвойка, знайшли сліди поселення давніх землеробів поблизу села, села Трипілля на Київщині. Пізніше науковці виявили ще багато таких поселень на території України, які існували приблизно в один час. Оскільки письменних джерел щодо того часу не знайдено, то і справжніх імен народів, людей, ем, людей і назви поселень були невідомі. Тому вчені вважали, що це у нас є скіфи за допомогою скіфських курганів. І ось тут, в дев'ятнадцятому столітті, ось цей чолов'яга Вікентій Хвойка обґрунтовано назвав цю археологічну культуру трипільською за місцем першої знахідки. А мешканці знайдених поселень ми називаємо трипільцями. Це була доба енеоліту, тобто мідно-кам'яного віку. Отже, ви, мабуть, помітили те, що я застосовую старе нове для вас поняття – це археологічна культура. Що ж воно означає? Так вчені називають сукупність подібних за способом виготовлення і оздоблення археологічних пам'яток, що належать до одного історичного часу і території. Кожна археологічна культура має подібні форми та оздоблення посуду, прикраси, орнамент, певну особливість, особливості спорудження жител, схожий обряд поховання та багато іншого. І ми їх всіх умовно вирізняємо в одну археологічну культуру. Основним заняттям трипільців було землеробство та скотарство. Вони вирощували пшеницю, ячмінь, овес, горох. Землю обробляли за допомогою дерев'яної мотики з кам'яними чи роговими наконечником. Для збору врожаю використовували кістяні або кам'яні серпи. На кам'яних зернотерках розтирали зерно на борошно. Трипільці розводили корів, волів, овець, кіз, свиней та коней. Займались вони також полюванням та рибальством. Як припускають вчені, трипільці жили в одно, на одному місці п'ятдесят-сімдесят років, доки не виснажувались землю. Після цього вони переходили на сусідню територію. На сьогодні найвідомішими є витвори трипільських гончарів. Це різновид посуду, це горщики, сковорідки, миски, вази, чаші, глиняні діжки для зерна. Опалювали посуд у спеціальних печах, а потім прикрашали. Трипільці розмальовували свій посуд чорною, жовтою, червоною, іноді білою фарбами. Оздоблювали його спеціальним орнаментом, у який часом вплітали символічне зображення людей, тварин, птахів, дерева або колоса пшениці. Саме ось цю е, археологічну пам'ятку, тобто гончарі, тобто спеціально цей гончарний посуд, нам треба і запам'ятовувати для З Н О. Інколи дуже, дуже часто архе... історики називають це культурою гончарів. В кожному трипільському будинку стояв також ткацький верстат, а часом і навіть два. Трипільські жінки були справжніми майстринями у виготовленні сорочок, суконь, спідниць. Трипільські модниці свої вироби прикрашали особливим кольоровим орнаментом, а також носили намисто та прикраси. Життя перших землеробів значною мірою залежало від природних умов. Щоб мати добрий врожай та при... приплід худоби, трипільці намагалися задобрити природу.
З цією метою вони здійснювали певні ритуали і влаштовували свята. Для їх проведення виготовляли особливий красивий посуд, зводили вівтарі, готували святкові страви. Під час свят трипільці виконували танці, пісні, розігрували своєрідні дійства. Вчені припускають, що такі традиційні для українських землеробські свята і обряди, як свято приходу весни, перше борозни, останнього снопа, походять саме з часів трипільців. Трипільці обожнювали е, природу. Імена їхніх богів невідомі, але ми знаємо, що вони, як і всі землеробські народи, найбільше шанували божества родючості, богів сонця та місяця, а також богів, які були покровителями худоби. Поширене зображення найшанованішої богині Матері Землі. Часто на посуді бачимо малюнок зі зміями, як символом весни. Мабуть, тому спіраль, яку згортає змія, була також поширеним символом. Якби ми перенеслися в майбутнє і подивилися на трипільське поселення згори, то за планом воно нагадувало б нам ту саму спіраль. Такий знак для трипільців був символом, кому і чи чому слід поклонятися, а можливо і боятися. Предмет домашнього вжитку релігійного призначення трипільці прикрашали символіч... символами родючості, життя, сонця, особливо шанували сім'ю та рід. Пам'ятки мистецтва, предмети домашнього вжитку, одяг, способи розфарб... розфарбовування посуду свідчать про те, що трипільська культура була світлою, життєрадісною і привабливою. Трипільці любили природу і бажали добра всім навколо себе. Жіночий одяг у трипільців було різноманітним. Про це свідчать археологічні знахідки, серед яких є жіночі фігурки оголені з елементами одягу і вдягнені. Прикра... Прикрас... Підкреслено характерні особливості силуетів одягу, на них дають, на них дають можливість реконструювати одяг, який існував на той час. І ми от можемо бачити. У формах і декорі ритуальних ваз, схожих за формою на жіночі фігури, простежується не тільки силует вбрання, а й його оформлення. Жінки декорували одяг розписом, вишивкою, мали прикраси, традиційно татуювали тіло, робили зачіски, носили головний убор, сітки або шапочку. Спочатку трипільці мешкали в невеликих поселеннях, розташованих переважно на невисоких пагорбах біля водоймищ. Після мали незначне планування. Поселення мали незначне планування. Оселі розташовувались по колу або декількома концентричними колами. Ви бачите це на своєму екрані зараз. Можливо, так легше було захищатися від ворога. Згодом з'являються величезні поселення, які нагадують міста. Їх ми називаємо протоміста. У їх мешкало до десяти тисяч поселень. Так, у поселенні біля села Майданецьке, ви зараз бачите на екрані, ну і інші ви бачите такі протоміста. А у села Майданецьке археологи налічили тисячу п'ятсот сімдесят п'ять жителів, а біля села Тальянки Їх є дві тисячі сімсот. Залишки жител, а також їхні глиняні моделі, які знаходять археологи, дають змогу відтворити зовнішній вигляд трипільських будинків. Це зазвичай чотирьохкутні одно- чи двохповерхові будинки. Стіни будували з плетеного верло... верболозу, яким обмазували глину. Дах був двосхилим, його покривали солом'яним або очерняними снопами, вікна були невеликі і круглі. В кожній хаті піч, біля якої розміщували лавку-лежанку з випаленої глини. Робили і дерев'яні меблі – стільці, столи, крісла зі спинками. Доволі в будинк... Долівки в будинках були глиняними. Як свідчать археологічні дані, у третьому тисячолітті до нашої ери трипільська культура зазнала раптового занепаду. Поселення залишили чи спустошені, люди частково переселилися на інші території. Людність, що залишилася, займається в основному скотарством. Їх будинки невеликі, зазвичай у вигляді напівземлянок. Посуд, який залишили археологи, простіший та гірший якості. Отже, що ж трапилось з трипільцями? Чому занепала їхня культура? Науковці дотепер не встановили причин занепаду трипільської культури. Найпоширенішою є версія, що трипільці своїм господарюванням виснажили ґрунти, внаслідок чого урожай зменшився. Придатних земель для землеробства вже не було, а люди ще не навчилися використовувати перегнійний та попільний попіл як добриво. До того ж клімат став холоднішим, почастішали посухи. Припускають, що трипільці розчинилися серед інших народів і племен тогочасного світу. Але трипільці не були предками українців, бо слов'яни з'явилися на історичній арені набагато пізніше. Утім, досягнення трипільської культури позначились на багатьох племенах і народах, які змінювали одне одного на території України в давнину. Археологічна культура степових скотарів є середньострогівська, нижньомихайлівська та ямна культура. Вважають, що носії цих культур належать до народів індоєвропейців. Ви бачите зараз індоєвропейці, які у нас прийшли а, з Сходу. Вимушені бага- багато мандрувати зі своїми отарами скотарі, залишили мало поселень. Головним джерелом вивчення їхнього життя і побуту є поховання. Індоєвропейці належать до числа народів, котрі першими почали зводити кургани, які і понині височіють в українських степах. Середньострогівці або середньострогівська культура, ви бачите її хронологічні її географічні межі, перепрошую одразу, Вперше вони в Європі приручили коня та освоїли відгінне скотарство. Імовірно, винайшли колесо. Переважну більшість знарядь праці та зброї вони виготовляли з каменю. Глиняний посуд був гостродонним. Населення ніжномихайлівської культури досягло значних успіхів в обробці каменю і створило перші на території України монументальні кам'яні скульптури. Ці стели, які нагадують людську постать, встановлювались на верхів'ях кургану. Деякі з них були вкриті викарбованими знаками, сценами, орнаментом, зміст яких і сьогодні залишається нерозгаданим. Більшість посуду нижньомихайлівців мало плоске дно, досить великою є кількість знарядь із міді. Ямна культура – найвідоміша степова спільнота доби енеоліту. Саме з нею пов'язано масове поширення курганного обряду поховання. Деякі з порушених курганів досягають понад десять метрів. Ви бачите її роз... розміщення. І ось такий приклад, типовий приклад кургану і те, як відбувається поховання в цих культурах. Цікаво, що ці кургани з'являються в степах України в той самий час, що і перші піраміди в Єгипті часів раннього царства. Не дивно, що кургани називають пірамідами українського степу. Таким чином, можна підвести підсумок, що рівень цивілізації вимірюється ступенем суспільного розвитку і матеріальної культури. Трипільці вже мали політичну організацію, розвинені ремесла, культуру планування поселень, цікаву релігію і багато іншого. Маємо пам'ятати, що наші досягнення сьогодні базуються на здобутках минулих поколінь і, можливо, не виключно на багатьох здобутках трипільської культури, тому що трипільська культура до кінця ще не вивчена, і ми багато в чому ще будемо вивчати, і, можливо, хтось з вас в майбутньому е, якраз і дістане якісь здобутки нові е, стосовно того, що ж робили, куди зникли ці трипільські культури. Домашнім завданням на наступний урок у вас буде прочитати, якщо ви працюєте за підручником Ігоря Щупака, це підручник параграф сьомий. Якщо ні, то шукаєте матеріал, який стосується саме цього розділу. А, і в контурних картах шукаєте відповідну карту і працюєте за нею. Дякую вам за увагу і успіхів у виконанні всіх цих завдань.